Привіт, дівчатка! Сьогодні я вам хочу розказати про необхідні матеріали для початку миловаріння. З кожним курсом я пропоную отаку книжечку. Вона входить до курсу, вона є навчальним посібником, в ній є дуже багато потрібної інформації. Вона на 40 сторінок, і я думаю, що кожній, хто захоче варити мило, вона стане в нагоді. Отже, почнемо з того, що потрібно, щоб зварити мило вперше. Нам потрібні будуть ювелірні ваги. Вони можуть виглядати так, можуть виглядати наполовину меншими. Саме ця моделька в мене від 0,1 грама до 3 кілограмів. Тобто я на оцих маленьких вагах можу впевнено варити мило і не дивитися на те, щоб ще сюди докуповувати кухонні ваги. В кого немає, то потрібно брати ювелірні ваги на 500 грамів і звичайні кухонні ваги. Кухонні ваги у вас лишаються на кухні, вони у вас харчові, ви ними користуєтесь тільки для зважування масла і води, тому вони у вас лишаються харчові, користуйтесь обережно і повертайте їх на кухню. Ювелірні ваги вам на кухні не дуже потрібні, але в кого вони є, дуже зручно важити, наприклад, спеції. Чайна ложка може там вміщувати одних спецій більше, інших спецій менше. Тому ювелірні ваги дуже потрібні. Наступне, що нам дуже потрібно, це термометр. Термометр може виглядати електронний зі спицею, ось такий. Він не є дуже зручним, тому що кожного разу вам потрібно його занурювати в луг, потім спицю витирати від лугу і занурювати в масло, тому що ми гріємо обидві маси однаково, одночасно, або потрібно мати два таких термометра, або дуже-дуже обережно витирати і користуватися. Тому цей термометр не є дуже зручним. Найкраще користуватися пістолетом. Пістолетом можна користуватися і на кухні, і в миловарінні. Тому, коли ми беремо такий пістолет, він коштує приблизно як 3-4 таких звичайних термометра. Але він пригодиться і в миловарінні, і в сироварінні, і в кремоварінні, і де ви захочете його використовувати, його можна використовувати. Функцій в нього багато. З термометрами розібралися, з вагами теж. Також нам потрібно буде ємність приблизно на 3 літри. У мене це звичайна каструлька.
Якщо ви будете використовувати каструльку тільки для нагріву масла, то ви можете її повертати на кухню. Якщо ви будете використовувати цю каструльку для нагріву масла, а також для приготування мила саме в ній, то ця каструлька вже на кухню не повертається, вона у вас буде тільки для миловаріння. Я думаю, що це зрозуміло. Тобто, якщо ви берете і варите для варіння мила, каструлька лишається тільки для миловаріння. Якщо ви тільки грієте масла, потім переливаєте у пластмасове відерце або миску, або інший посуд, ця каструлька може використовуватись на кухні. Чому мінімум 3 літри? Якщо ви будете варити мило, виходячи з 1 кілограму масла, тому що багато хто починає з пів кілограма, 700 грамів, кілограм, приблизно кілограм. Ви туди додаєте ще луг, ви додаєте туди ще воду або іншу рідину, і у вас вже маси стає приблизно 1,5 кілограма, 1,5 літри. Потім вам цю масу треба збити блендером. І в процесі збивання маса може ще трошечки збільшуватись, тому об'єм каструльки або іншої тари, в якій ви готуєте мило, має бути більшим. Не впритик. З каструлькою розібралися. Також нам потрібен ковшик або інша ємність для розведення лужного розчину. Лужний розчин не можна готувати в алюмінієвих посудинах, можна використовувати жаростійке скло, можна використовувати пластик, але жаростійкий, щоб 120 градусів витримував, тобто щоб не плавився. Наприклад, посуда для мікроволновки підходить. Також можна використовувати нержавійку, старенька якась каструлька у вас там не потрібна, десь там, може, трошки щось пригоріло, щось ні, вона валяється у вас як непотріб і викинути жалко. От для лужного розчину вона дуже добре підійде. Що ще? Ну, мабуть, і все. Єдине, що порада, все, що ви берете для миловаріння, позначати. Є в мене такі ковшики ще, які я використовую в кухні в побуту. І цей в мене ось позначений клейкою стрічкою. Все, що я можу використовувати на кухні в миловарінні, в мене все позначене для того, щоб я не плуталась. Ковшик вимився і я його можу на кухню забрати. А так я не заплутаюсь, тому що він помічений. Можете примотувати там якусь проволочку, можете там лейкопластир, я не знаю, що там у вас буде триматися, можете лаком якимось там фарбою мітити. Також для зважування лугу нам потрібний буде пластиковий стаканчик одноразовий. Або можете взяти якусь посудинку, таку пластмасовий стаканчик і користуватись ним постійно. Для того, щоб його ставити на ювелірні ваги і зважувати луг. Ось тут ми будемо важити воду і сюди засипати луг.
Ще нам потрібні ложки, лопатки, палички дерев'яні. Я з кухні забрала, ось такі в мене були силіконові лопаточки, ними дуже добре підмішувати і допомагати форму заповнювати. І ще в мене такі китайські палички є для їжі, але вони є з нержавійки. Я колись купила і не пожалкувала. Ними дуже добре розмішувати луг, масла і так само по формі якісь там візеруночки робити. Тобто, якщо вам потрібні палички, або мішалочки, або ще щось, дерево я не раджу використовувати, дуже зручно використовувати алюміній або силікон. Ще нам потрібно буде густе пластикове ситечко, але, на жаль, моє зіпсувалося, я маю його купити. І в наявності в мене його немає. Ситечко не можна брати залізне або алюмінієве, тому що лужний розчин його роз'їсть. Нам потрібне синтетичне пластикове ситечко. Таких є в продажу багато. Також ще хочеться окремо звернути увагу на форми для мила. Форми бувають різні. Наприклад, ось така киця. Таке милко буде десь приблизно по 30 грамів. Звертайте увагу на висоту мила, тому що є форми, які там 1 см заввишки. І якщо мило маленьке, з маленької форми, ви трішечки маєте такого з верхом, щоб вони трошечки випуклі накладати, щоб милко було трошки більше. Саме ця форма Кітті називається, вона є трошечки така об'ємна, але маленька. Дитяче милко, дітки таке милко люблять. І воно без верху, тобто без горочки, містить приблизно 30 грамів. Є такі форми, наприклад, фігурні. Ось у мене є ялиночки на формі силіконові. Вони такі з такими гострими кутами, тут якісь кулечки є, тут якісь візеруночки. І для того, щоб користуватись такою формою, масу потрібно дуже добре розуміти, яку консистенцію вона може бути. Щоб усі оці угли були заповнені масою. І коли ви вже накладете мило, отако треба постукати. І бажано паличкою пройтися по всіх вуглах, щоб все було заповнено. І після цього ще раз постукати. Тоді от мильна маса буде заповнювати і не буде пустого місця. Є також форми отакі квадратні. Вони продаються в Китаї, але вони є і в нас. Тут різні візерунки. І якщо ви будете купувати в нас, дивіться, щоб вони не були жорсткі, тому що жорстка форма, Ось вона світиться, видно. Вона дуже погано виймається мило. І хочу звернути увагу на форми для хліба. Є отакі. Якщо ви будете купувати форму під нарізку, вона йде знизу вужча, зверху ширша, тобто під кекс. Ця форма є така, що ви накладаєте в неї тісто або мило, і вона буде роз'їжджатися. Тому таку форму я не раджу використовувати без підтримки. Коли я саме в цій формі роблю мило, я тут підставляю картонки, шматочки картону і перев'язую гнотом, вірьовочкою, мотузочкою, щоб воно тримало форму. Є в мене інші форми, під них в мене є дерев'яні такі каркаси. Ці форми йдуть саме для мила, і вони йдуть прямі. Тобто, якщо ви таку форму будете використовувати, вона з усіх боків йде однакова. Але в ній є мінус, вона довгенька. Є форми, які трошечки вужчі, і шматочок при розрізі буде квадратний. І також в мене є ще така форма ріфлена, і вона теж трошечки розширена доверху, але не дуже. І я цю форму теж використовую, мило в ній виходить добре. Оці краєчки, які розширюються, можна трішечки зрізати при нарізці мила. І все буде гаразд. Отже, я думаю, що ми розібралися з формами, розібралися з блендерами. О, блендер забула, бачите що? В мене є два блендера. І з собою на майстер-клас я брала обидва. І один чомусь перестав працювати. Повірте, це вперше в мене за 15 років, що перестав працювати блендер. Якщо ви будете купувати блендер спеціально для миловаріння, не купуйте дорогий. Вам потрібен непотужний. Я навіть не знаю, яка тут потужність в моїх блендерах. Тут ось 170 Вт, а на цьому навіть нічого не написано. Це були блендери, які колись там подарували моїй мамі на день народження ще в якихось там 2000-х роках. Якщо ви будете вибирати свій блендер, вибирайте, який вам подобається. Але дивіться, щоб не було алюмінієвої серединки. Тут має бути нержавійка. Ніжка може бути пластикова, може бути нержавійка. І бажано, щоб знімалася ця ніжка. Мої ніжки не знімаються. І коли мені треба залишити На деякий час там відволіктися по якийсь інгредієнт, відійти, я мушу виймати весь блендер і класти на стіл. Або на якусь, а ви розумієте, що якщо ніжка в мильній масі, мені треба дуже великий якийсь, не знаю, тарілку ставити, відерце окреме ставити, тому що ця частина важка і вона переважує, і мильна маса може розлитися. Тому якщо будете купувати, якщо у вас немає, то обов'язково купуйте, щоб у вас ніжка знімалася. Також, якщо будете купувати, можете дивитися з'ємну ніжку і також, щоб тут вінчик був, окрема насадка. Оця насадочка потрібна буде для збитого мила, мило, яке плаває на воді. Це якщо ви захочете варити. А так, то можете попитати просто в друзів, знайомих, рідних, і вони вам, можливо, подарують якийсь блендер, який в них лежить. Отже, якщо у вас є питання якісь, будь ласка, задавайте. Я думаю, що я розповіла про все. Єдине, що не забувайте користуватися рукавичками, тому що мильна маса дуже має такий їдкий стан. І поки мило ще не зробилося, лужний розчин буде працювати на ваших руках і висушувати саму шкіру ваших ніжних ручок. Не забувайте про рукавички, про техніку безпеки, надівати якийсь халат, рубашку стару, що-небудь, і у вас все буде добре.